третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у селі Ломівка біля нинішнього міста Дніпро народився Олесь Гончар, письменник, літературний критик, громадський діяч, лауреат Сталінської премії, Герой України, посмертно. Його виховувала бабуся у Слободі Суха на Полтавщині, оскільки мама померла, а батько одружився вдруге і забрав до себе старшу сестру Олесю. Все життя прожив він під прізвищем матері, хоча при народженні отримав прізвище батька Біличенко. Як і всі в ті роки, вступив до семирічної школи, потім влаштувався до районної газети, щоб підтримувати сім'ю. Згодом його робота перейшла в жагу, бо у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Олесь Гончар став студентом філологічного факультету Харківського університету, в стінах якого він напише «Черешні цвітуть», «Орля», яке згодом отримує першу премію. Його не обминула війна. У складі студентського батальйону він пішов на Другу світову війну у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Попав у полон, звідти втік і знову повернувся захищати свою батьківщину. Протягом майже п'ятнадцяти років він буде писати все на воєнну тематику, а саме «Земля гуде», «Партизанська іскра», «Людина і зброя», «Вітчизна», «Прапороносці», «Злата Прага» та інше. Олесь Гончар був людиною ексцентричною, бо писав в окремі години, замикав на ключ двері кабінету, відключав телефон. Його не міг знайти ніхто, навіть члени родини. Він постійно удосконалював свої тексти. Його найвідоміші твори будуть мати два, три або навіть і чотири видання. Все, що ми повинні знати про Олеся Гончара, знаходиться в його творчості, в його творах. Це людина, яка колись боролась за нашу Україну, змогла написати твори про це, змогла освітити майбутнє покоління. За свою чітку громадянську позицію, внесок в культуру і незалежність України був присвоєний звання Герой України посмертно.